Доброго дня, шановні колеги. Декілька слів щодо поточної ситуації. Ну, як відомо, вчора прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк оголосив про намір подати у відставку. Сьогодні надійшла його заява письмово в Верховну Раду України. Вважаю, що це такий мужній крок, який був створений, зроблений прем'єр-міністром. І зараз ми відкриваємо можливості до стабілізації політичної ситуації в країні. Але хочу підкреслити, що дуже важливо, щоб ми почали діяти дуже системно і професійно. Я вважаю, що три речі, які є критичними, які можуть просто добити нашу країну. Перше – це неефективне управління в цілому в країні. Друга позиція – це корупція. І третє – це оголтілий популізм. Тому я вважаю, що завдання нової коаліції полягає в наступному: сформувати дієву коаліцію, яка може ефективно забезпечувати підтримку нового уряду через прийняття законів спільних і через прийняття ефективних рішень. Ми маємо робити реформи, маємо забезпечити швидкий євроінтеграційний рух, маємо швидко дати результати щодо боротьби з корупцією і відлучення всіх тих, хто сьогодні використовує державні ресурси на власну користь. Це все відповідальність коаліції. Я говорив про те і ще раз хочу підкреслити. Я не рвусь в прем'єр-міністра України. Я можу взяти на себе відповідальність, бути відкритим, публічним і робити справу максимально якісно, наскільки це можливо. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно, щоб в новому уряді, якщо буде пропозиція коаліції мені очолити уряд, було реформістське ядро з людей, які довели за останній час свою незаангажованість, чистоту і здатність проводити реформи. Як на рівні міністрів, так і на рівні заступників міністрів, які довели свою ефективність. Тільки тоді, в цих умовах, якісна, непопулістична коаліція дозволить сформувати якісний професійний уряд, дозволить мені взяти на себе персональну відповідальність і забезпечити реалізацію тих завдань, які стоять перед нами. Ситуація надзвичайно складна і потребує дуже важких, серйозних державницьких рішень. Дякую.